Всім привіт в новому влозі. Ранок розпочинається з зарядки. Спускаюсь пішочком ось навіть. Насправді просто ліфт не працює. Домовилась з Альоною піти на тренування на пляжик. Сподіваюсь, вже почати регулярно займатися. Прямо якось дуже хочеться, знаєте, якось відновити <laughs> зв'язок з тілом своїм. На пляжі просто з таким задоволенням займаюся, що капець. Тому беру вас з собою і йдемо займатися.
Night falls, lights glow. City streets, people flow. Steps on pavement slow. Whispers on.
Ми позаймались так класно. Зараз іду сполоснусь, одінусь, ідемо снідати. Вроді договорилась разом піти з Альоною, з Денисом на сніданок. Опять мій улюблений заклад. У мене просто для сніданків улюблений заклад один, <laughs> на вечерю другий. І, в принципі, я б змогла там харчуватись. А Діма каже, Вік, каже, я вже там все меню просто перепробувала, все знаю. А я беру постійно просто одну страву, покебол. І топчик. Показувала, що Насті тут готель біля нас, той, який ми вчора ходили, там де з олівки не можна. Кажу, що вони можуть там подивитись, бо наче так непогано виглядало. Але знову ж таки, виглядало на картинках. Як всередині, ніхто не знає. Ми прийшли снідати. Thank you so much. Сьогодні на боули. У Альони тут такий смачний боул. Я чекаю свій, і мені принесли orange juice і олівка дивіться з кавою. І я думаю, не сильно раді, коли ти її з ложки при них даєш каву.
Ну, похуй на неї.
Оліва?
Не, ну тот собачонок тоже прикольненький, да?
Олівка?
Чисто как бы такой маленький ягненок.
Олівочка.
Це єдина наша радість. Ми раніше в Канаді, коли були, ми з нею вдвох ходили по утрам на ранкові прогулянки в парк. Пішли, брали лати в Старбаксі і час гуляли з нею в парку. Вона така довольна була.
Вам таке что-то все-таки дали, да?
А зараз в Канаді мінус 10 вже. І всі вмирають там.
По кэшбэку.
Я не можу цієї собаки, подивіться, вона окремо пішла собі, сіла.
Он думает, ебать, кто будет договариваться за эти кэшбэки?
Привіт! Іди до мене! Іди до мене. Іди щось дам. Хочеш щось дам? Ні? Тебе окремий стіл, да? Ти сама. Каже, офіціант вкусняшок? Нема. Ми йдемо дивитись квартиру в сусідній будинок. Я вам про неї розказувала, тільки ми мали подивитись там студію. В студії в итоге немає, будемо дивитися двушку. І подивіться, стройка біля нас. Там вже залили фундамент, вже ж штирі стоять. Я в шоці, як швидко вони будують. Зараз подивимося цю двохкімнатну. Я чесно не знаю, на що ми її дивимося, тому що вона дуже дорога. І я за таку ціну не хотіла орендувати, але Діма каже, пішли подивимось. Тут класно, що в будинку тренажерний зал, класно, що в будинку басейн. Ну і по фотографіям квартира гарна, але давайте подивимось, що за квартира. Дмитро знімає влог, покажу вам. Ось так виглядає лобі. Зараз поїдемо дивитись квартиру. Ну, підемо на ліфті, поїдемо дивитись квартиру.
Дивіться, виглядає поки непогано, але воняє вже сирістю.
Ого.
Ну, прям прикольно, да?
Клас. Ванна своя власна, Вік.
Тут ванна. І світла така квартира. Ну, ванна, звісно, убита.
Та яка убита, порівняно з тим, що там, ну що клас.
Балкон. Блін, ну, кстати, прикольна квартира.
Ну клас.
Ну, вона, звісно, теж старувата, но
How much in advance?
Yeah.
How much?
Yeah, this room.
Yeah.
About 20, 21. Yeah.
Мені казала 19.
2021. Ага.
Тут ще одна кімната.
Very nice. Не, ну вот. О! І тут стиралка і сушилка є, Вік.
Блін, мені реально дуже подобається квартира. Да, вона теж, типа, з такими всіма штуками. Ну, це дуже дорого, Дім. Сушка, стиралка. Блін, ну реально клас. Ну, просто вона дуже простора і велика, і спортзал, і басейн.
Тут дуже класно.
Я просто не очікувала, що вона така прикольна.
Що? І тут ванна, диви, яка клас.
Класно. Коротше, квартира прям дуже класна, але я хотіла подивитися вже студію, бо ця дорога 19 мільйонів, це 760 доларів. Він каже, що студії не є, а це інше, каже, немає, думаю, їх продовжили. Зараз вам покажу. Тут ось басейн, барчик такий, спортзал. Ось дивіться, басейн. Просто коли тут буде жарко, то кажуть, що басейн прям круто. Зараз ще подивимось спортзал.
Наверх можна подивитися.
And you also have something on rooftop?
Yeah.
You have rooftop also?
Yeah. Okay.
Ну, спортзал не такий, як Діма представляв. Зараз подивимося ще кришу, якщо дозволять. Так, ось ще є rooftop. А тут, напевно, нічого немає. А, ну да, тут нічого немає. Думала, тут може як лаунж-зона. Ось море.
Так що світло?
Коротше, ми подивились. Не знаю, мені подобається. Вона вбита, але подобається. Ну, не за таку ціну. Ми ще завтра йдемо тут дивитись one bedroom, і там теж one bedroom дорога за 680 доларів, і, по-моєму, там немає ні басейну, ні залу, треба уточнити. Я ще питаюсь вияснити за студію. Він мені каже, що нема студії. Цей каже, що має бути студія, бо студія 43 квадрата, що, в принципі, непогано, вона так зонірована. От я б ще подивилась. Я сьогодні така голодна, жесть. Я поснідала, з'їла потім ще, ну, маленьку упаковку сушеного манго, там 100 грам, потім морозиво і варю ось собі вареники. Я дуже щось голодна. Причому що ми ввечері йдемо на вареники до Насті.
Але, коротше, ми ці купували тут ручної ліпки. Вони без цибулі і дуже смачні виявились. А ще дивіться, яке тут є масло. Я вже вам показувала колись, але навряд чи всі бачили той влог. Фокус. Я хочу фокусуватись. Коротше, по 10 грам. Так зручно, прикольно, я не розумію, що в Україні і в Канаді такого немає. Особливо, знаєте, там пюрешку робите, взяли пару таких брусочків, кинули в кашу, так само гречку, коротше, топ. Я сиділа тільки що, коротше, виставляла там речі на магазині і вирішила з вами поговорити трішки саме про магазин. Тому що якраз в Instagram сьогодні про це вирішила розповісти, і думаю, щоб не поділитися з вами. Думаю, що більшість з вас, хто мене дивиться, знає, що в мене є магазин одягу. І я про магазин одягу, він онлайн в Україні, я мріяла про це з дитинства. Просто я завжди мріяла займатися одягом. А потім, коли я була в Україні, я відкрила магазин і поділюсь з вами, чому не вийшло. Я цим ще ніде не ділилась. По-перше, моя найбільша помилка перша була, це те, що я вклала велику суму. У мене на той момент була там певна сума коштів, і я вирішила, що хочу ось так масштабно відразу пробувати. І це найбільша помилка. Тому що коли ви вкладаєте відразу велику суму на початку, ви ще не прощупали ринок, ви ще не спробували, ви ще не знаєте, що краще заходить. І більша вірогідність, що це не спрацює. Тому краще, якщо починати, починати з незначної суми. Краще спробувати або по дропшипінгу працювати, або закупити, ну я хотіла сильно закупити саме не дропом, але якісь невеликі партії і невеликою сумою, щоб, по-перше, прощупати, як воно піде, прощупати аудиторію, зрозуміти, що їй подобається. А я, наприклад, я накупила дуже багато, вклала багато коштів, я одних, пам'ятаю, тільки костюмів з Zara ось цих накупила на щось там майже 2000 доларів. Тому що вони були дуже популярні, я така, клас, зараз швидко продам. Але як їх мала швидко продати, якщо в мене немає, ну, аудиторії тоді не було, там, яка б це швидко купила. Я чогось вирішила, клас. Потім, поки вони прийшли, ну, їх вже багато хто не їсть, я типу продавала маленькі розміри всі практично. Ну, там сірі всі розійшлись. А от там М-ка, Л-ка полишались. Ну, і молочні там парасок також лишились, і оливкових. Я накупила дуже багато товару, що навіть фізично не встигала його все виставляти. Ну, плюс в мене ще був тоді другий дохід, тобто це не був там мій єдиний дохід магазин. Я чомусь вклала дуже багато, тому що я думала, краще ось так починати. І це була найбільша моя помилка.
Да. Зараз я розпродаю товар на магазині з великими знижками, дещо продаю нижче закупівлі, тому що хочу розпродати, тому що в мене в товарі лежить багато грошей, хочу ці гроші вийняти. Я товар, коли їхала, лишила під реалізацію там дівчатам, але так вийшло, що в одної дівчинки там зараз зовсім немає продаж, нічого не продається. Інша дівчинка мала відкрити шоурум і продавати там речі, але вона не відкрила шоурум. І тому, по факту, товар завис. Я вирішила, що буду зараз його продавати сама, тому лишу посилання обов'язково під відео на Telegram, на Instagram. Там всі товари зі знижкою, всі фотографії і відео зроблені мною, там в реальному часі, там немає ніяких картинок. Тому там всі фото реальні, можете приходити, дивитись, замовляти. Товар дійсно класного якості. У мене є відео, як я їздила на закупку, як я ходила там по магазинах, по фабриках, все обирала. Я обрала дійсно класну якість, тому що в Туреччині є один той самий товар, там схожий, який ви бачите в інтернеті, по дешевшій якості, але ж люди вміють гарно відфоткати, і є, ну, дійсно хороший, але він дорожчий. Я обрала саме класну якість, тому що я планувала займатися саме магазином так повноцінно, а я там і в Києві хотіла відкрити шоурум, і думала, що потім масштабувати це, але, як я сказала, не вийшло. Чи жалкую я про це? Жалкую от про те, що, напевно, вклала таку велику суму. Краще я розпочала б з меншої суми, тоді б прийшов товар, я б продала частину, замовила б новий. А так в мене була вкладена велика сума, мені просто було жалко замовляти ще новий товар, і я просто от крутилась з одним тим самим товаром. Тому, жалкую так, що вклала саме таку суму, що спробувала займатися ні, тому що я до сих пір дійсно мрію про одяг. І поки я не в Україні, це важко реалізувати. Це можливо, але це дуже важко. Тому поки що в планах просто розпродати те, що є, а далі буде видно. Можливо, замовлю якусь там невелику потім партію з Туреччини. Можливо, поки лишу цю ідею на якийсь час і колись пізніше повернусь до цього. Тому що я все ще мрію займатися одягом, не знаю, мене ось ця сама думка запалює про одяг, коли я про це думаю, чи коли я починаю щось виставляти, мені прям, знаєте, так запалюється внутрі, і це відгукується, дуже хотілося б колись до цього повернутися. Але я ж кажу, поки не знаю, подивимось, поки що задача стоїть розпродати те, що є. Дівчата, обов'язково заходьте, дивіться, там дійсно класний асортимент, класні якісні речі. Ну і до того ж по таким низьким цінам. Як для цього товару це дуже низькі ціни. Я ось костюми, наприклад, розпродаю там по собівартості, ну, собівартість плюс доставка, ладно. А деякі речі, там рубашка, наприклад, в клітинку, взагалі по 499 гривень, вони нижче ціни закупівлі, просто тому що їх було багато, і от хочу швидше їх розпродати, щоб вийняти кошти. Тому переходьте.
І мені часто там пишуть хейтери, що, звісно, класно, там на гроші батьків вже ж там відкрилась. Ну, якби це було так, то було б непогано. <laughs> Але ні. А в мене просто, ну, була певна сума коштів, яку я заробила, ніхто мені не подарував. І я от мріяла займатися тоді речима. Зараз я розумію, що краще реально я б почала там, не знаю, там 500 тисяч доларів, це якщо віддалено. Якщо їхати в Туреччину, ну, там 1,5-2 тисячі доларів вклала, але не більше. От 1,5 тисячі 2 долари вклала б, спробувала, потім краще б дозамовила товар. Тому що я купила товар на велику суму, дійсно на велику. Можна було за ці кошти купити біткоїна. <laughs> І він вже скільки там сьогодні біткоін? 103 700 був. І я б заробила значно. А так в мене кошти в товарі, товар лежить, потрібно розпродувати все. І от ще задумалась, що я вам кажу, що я б вклала меншу суму. Це насправді наскільки правильно на старті, ну, починати з меншої суми і з невеликої кількості ростовок, тому що, ну, одяг продається з ростовками, і от як я вам сказала, я накупила дофіга цих костюмів, які там не змогла розпродати. А деяких товарів, от як лосини, я взяла там декілька видів лосинів, потім, ну, також там декілька ростовок, по 5 чи по скільки, і от вони класно розійшлись. Якби я вклала меншу суму, я б зрозуміла, клас, лосини класно йдуть, замовляю ще. Ось це та менше йде, не замовляю, ось тут щось нове додам краще. І от це дуже важливо на старті, не починати з великої суми, коли у вас немає досвіду. У мене був досвід в продажах в косметиці, але от саме одягом я не займалась. Колись я спеціально ходила, працювала в магазин одягу, тому що я мріяла, ще ж кажу, завжди про свій магазин одягу. Але саме от я не займалась цим. І тому, коли ви починаєте, починайте реально з маленької суми. Можна починати з дропу, можна, якщо не подобається дроп, ну, взагалі прикольно з дропу попробувати. Тим паче, дуже багато класних українських брендів працюють по дропу. І потім вже вкладати кошти. Тому що от як я з костюмами, я думала, що вони підуть, вони не так класно пішли, а там легінси класно пішли, там якісь там були, ну, були, коротше, товари, які ось так, ну, там футболки були, наприклад, виварені, такі, які також класно розійшлись швидко. Тому, ну, як знаєте, вчаться на своїх помилках. Оскільки б там хтось не розповідав мені, там я вам ось розповідаю про свої помилки, ніколи не вчитесь на чужих. Вчаться завжди на своїх, завжди набивають шишки і вчаться. У мене ще така якість характеру, що я дуже вперта. Це погано. Це і хороша якість, і погана. Тому що погано, що в таких моментах я нікого не слухаю, я слухаю тільки себе. І ось так можна тоді не робити помилок. Але за досвід сама заплатила. Це просто рознос. Це так смачно. Я майже ніколи не їм вареники, тому що в них цибуля. Я сьогодні йдемо до Насті, бо Настя наліпила без цибулі. І тут Діма купляв собі вареники, попросив мене зварити, я в нього спробувала, а вони без цибулі. Хто в Дананзі, Ми їх купували в Made with Love. Коротше, без цибулі, топ. І дивлюсь на фоні Єва і Есті. Обожнюю, до речі, цих блогерів. Їх YouTube. Саме YouTube я постійно їх дивлюсь. Ну і вони взагалі красотки. Вони піднялись з нульом вкладень просто на Тіктоці. За рік практично, ну, вони набрали таку максимальну популярність. Просто в своїй праці. Реально круті. Коротше, це буде максимально відвертий влог. Я ніколи ніде цим не ділилась, але дивлюсь от влог Єви Есті. Я їх дивлюсь вже десь рік. Реально мені дуже подобається. І от вони мені дуже прикольні, вони дуже класні, дуже цілеспрямовані, ну, класно розвивають свої соцмережі, але зараз не про це. Я дивлюсь, от вони така класна підтримка одна одній, і це так прикольно мати таку людину. От в мене якось немає в житті от такої близької там подруги, з якою ми там в одному напрямі розвивались. У мене є близька подружка, але ми з нею далеко, ми зараз рідко спілкуємось, ми багато там років спілкуємось, але от ми там, ну, в різних там напрямах розвиваємось, а тут класно, що вони розвиваються в одному напряму, що вони підтримують один одну, щоб там не сталося. А це, не знаю, прикольно дуже. Я ніколи не думала, що так прикольно мати сестру-близнючку. Ну, хоча це ж не у всіх так, у всіх по-різному. От задумалась, що якось не вистачає такого іменно якоїсь жіночої підтримки, жіночої такої якоїсь дружби. Да, коротше, хвилинка <laughs> відвертості. Я от просто задумала, що я багато дружила з хлопцями все життя. З дівчатами також були подружки, у мене було багато подружок, але якось так, ну, життя йшло, з кимось ви спілкуєтесь, потім там якось ваші шляхи розходяться. Ну і, в принципі, так було завжди з усіма. І от зараз, щоб така прям близька-близька подружка лишилась одна, але ми все одно рідко спілкуємося, ми в різних країнах, різні інтереси і так далі, але ми все одно підтримуємо зв'язок. І якось от перший раз в житті я задумала, що мені не вистачає саме от якоїсь жіночої дружби. У мене взагалі якось ніколи з цим проблем не було, а зараз от я прям задумала, що от якось дійсно хотілося б, знаєте, якусь таку близьку подружку, з якою би ви, не знаю, якось спілкувались, розвивались в одному напрямі, підтримували одне одного. Ну, тому що прикольно там, коли там є хлопець, відносини, це класно. Але от саме от жіноча дружба — це зовсім про інше, це жіночий вайб, жіноча підтримка, жіноча енергетика. Я прям ще по-доброму так заздрю їх відносинам, якось от сімейним. От в них мені подобається, до речі, що в єврействі в них же ж наскільки важлива сім'я вважається, і в них же ж, ну, там один за одного прям. І от Єва і Есті — це приклад от реально такої якоїсь образцової, я б сказала, родини, такої підтримки один одного. Ну, коротше, прикольно. Хотілося б колись в майбутньому свою таку сім'ю, напевно, створити. Навряд чи я це вставлю в влог, бо це вже сильно відверто. <laughs> Так, ми заплатили тільки що за оренду і йдемо на пляж, Дмитро буде купатись. Я хочу з Олівки поки погуляти, бо в Діми челендж він на протязі 30 днів Кожного дня вирішив купатися. В Instagram, якщо пропустить, то дарує там $10 за кожен пропуск. Тому, бачите, дощ не дощ, а ми йдемо на пляж. Олівка була зато довольна. Я не знаю, як Діма зібрався купатись. Тут прям холодно, <laughs> мокро, подивіться, який туман, вже вечір. Ні, ну хтось там в морі є, хай купається, закаляється.
Яка температура на вулиці?
Олівка довольна.
25 є?
Що?
Температура на вулиці яка?
Я не знаю, ну такий якийсь дубак тут, і там он туман, і вже зима. Олівка — це капець. Вона, як вода йде, то олівка відходить. Вода відходить, і олівка чимчикує прямо в море за Дімою. Ужас. Де? Щас він вийде. Це дивіться, дивіться, вона до Діми. Ми зібрались, ну як зібралися вже який третій день в одному тому самому хош. І йдемо до Насті на вареники. Настя зліпила три види вареників.
Зйомка, здрасте.
До Насті відкриває бізнес, будете вареники ліпити, да?
Да, будемо проверяю.
Давай покажемо, які вареники.
Давай.
Три види вареників.
Диви там сколько всього.
Офігеть. Дивіться, які красиві.
Та то в мене вже не було времени ждать.
Це з картошкою, з куркою.
Оце з картошкою, отам з куркою, а там з картошкою і грибами, а там просто з картошкою.
Офігеть.
Ну, просто в мене, короче, осталась вчора половина теста. І що мені було делать? Я взяла, сварила оставшуюся картошку і доробила вареники ночью. А знаєте почему? А я б не делала цього. А я це зробила, потому що сьогодні була уборка. І треба було, щоб вони прийшли і убрали все, що я тут натворила.
<laughs> Умно.
Тут я варенички накидаю собі.
Подивіться просто, яка краса.
Це з картошкою і грибами, то з курицею і грибами.
Картошка і грибами.
Ну, хазяйка, Настя, хазяйка.
А, чекай, знімай, знімай, бо
Та ні, накладай, накладай. Подивишся на себе в влозі.
Там все одно музика.
Жека,
Нормально, так?
А,
Жека, если ты меня видишь, привет тебе.
точно.
Whispers only we know.